Вигулькнула буквально напередодні нашого ефіру, але думаю, що ти її вже чув, бачив, читав. Це заява представника Головного управління розвідки Скібіцького про неможливість виграти війну на полі бою. І це викликає ряд запитань, тому що перше, що викликає питання, а хто такий Скібіцький? Що він робить такі заяви?
Ну, Скібіцький один взагалі, по-моєму, це опорна фігура в службі військової розвідки, ну, в головному управлінні розвідки. Він там давно, він був виконуючим обов'язки, який неодноразово, по-моєму, він <coughs> головний заступник. Коли він робить такі заяви, а хочу нагадати, що нинішнє головне управління розвідки, воно по своїй місії і структурі більше нагадує головне управління розвідки Пентагону. Тобто це попередній ГУР був головне управління розвідки Генштабу. Тобто це головне управління займалося виключно польовою розвідкою, ну, військовою розвідкою. До речі, свого часу, коли президентом став Петро Порошенко, ГУР фактично переінсталювали, перезапустили наново. ГУР отримав колосальну технічну допомогу від партнерів. І за своїми технічними спроможностями це одна з найкращих розвідок світу. Українське головне управління дуже співпрацює з американцями. Ну, в силу того, що навіть технічна є залежність, бо обладнання багато американського. Якщо робляться такі заяви, вони робляться з огляду на стан нинішнього війська в Україні і стан нинішнього війська противника. Тобто противник зараз дещо динамічніше нарощує свої спроможності, але якщо врахувати ситуацію на полі бою з недостачею і живої сили, і боєприпасів українських, то є перспектива ще десь місяць-півтора, ну, певних, я б сказав, низьких спроможностей України. Тобто доведеться розмінювати території на збереження війська, доки не будуть дооснащені нові бригади і доки не буде отримане найновіше озброєння, яке дозволить вибити спочатку інфраструктуру постачання, розрізати оці захоплені території на кілька шматків і звільнити їх. Тому Можна сказати, що Скібіцький засвідчив нинішній стан речей. Він не говорить про перспективу, ну, в часі, через скільки ми втратимо щось, але те, що нинішня слабкість України відома всім, в тому числі й бійцям, бійці ж спілкуються з родичами, вони ж переказують стан речей на фронті. І тупо брехать, що в нас все є, і ми картоплею закидаємо, чи там сухпаями закидаємо противника і розбомбимо, і затопчемо його. Ну, це неправда. Втрачаються території, втрачаються люди. Основним видом зброї на сьогоднішній день на декількох ділянках фронту залишаються безпілотники, які купуються навіть не державою, а купуються волонтерами, народом. Отут Скібіцький не може сказати, що винуватцем нинішнього стану речей є Зеленський, але він тільки засвідчує, що нашу слабкість. Але треба продовжувати думку. І треба сказати, що винуватець цього стану речей сидить на банку, його прізвище Зеленський, його прізвище Єрмак, його прізвище Татаров, його прізвище Шурма, його прізвище Шмигаль, тобто Стефанчук. Це завдяки тупорилій поведінці вождів «Слуги народу», які одночасно керують і всією країною, стан речей наскільки кричущий і наскільки, ну, небезпечний для перспективи країни.
І ще одна тема.